У виставковому залі можна зустріти серію натюрмортів художника Миколи Коценка, виконаних аквареллю і пастеллю. Вона притягує до себе легкістю, насиченістю кольорів, чистотою і прозорістю, спонтанністю ефектів. Головними натхненниками майстра є пейзажі Волині, якими художник не втомлюється милуватися упродовж усіх пір року.
Є натюрморт, пейзаж, є більш абстрактні такі роботи, пейзажні. Надихає волинська природа, яку я дуже люблю.
Художник розповів, як вдалося виробити свій власний авторський почерк, що його випробовує у різних стилях і техніках, як кодує зображення в абстракції, створює не фотографічні віддзеркалення, а складні і насичені образи.
Я почав ще малювати в школі, але мене ніхто не вчив малювати. Був вчитель у нас історії, викладав малювання, але що ж він може викладати, як він не художник був. Я сам малював, перемальовував з букваря, картинки всякі. Ну, а потім підріс, школу закінчив, поступив в художнє училище.
Представила та відкрила художню виставку заступник директора заповідника Надія Любецька, яка познайомила присутніх з творчістю та наголосила, що це лише частина доробку митця.
Працює в жанрі станкового і монументального живопису, хоча, е, мабуть, що улюбленими жанрами у нього є натюрморти і пейзажі.
Познайомившися з роботами художника, присутні мали можливість поринути в красу Волині не лише на зображених картинах, але і послухати пісню «Волинь моя, краса моя» у виконанні учениці шостого класу Вікторії Сергієвої.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Зануритися у світ художника Миколи Коценка і переглянути його роботи шанувальники живопису зможуть протягом місяця. Саме стільки триватиме його персональна виставка у Дубенському заповіднику.